Про головне – події в Харкові та області дев'ятнадцятого листопада. Несподіваний приліт стався вдень у Харкові. Вибух пролунав на тлі відсутньої повітряної тривоги. Речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко повідомив, удар прийшовся по центральній частині міста в Київському районі. Влучання по проїжджій частині. дванадцять людей постраждали, у декількох із них гостра реакція на стрес, проте є поранені уламками. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, у важкому стані шпиталізували вісімнадцятирічного чоловіка. Тип боєприпасу, який використали росіяни, станом на вісімнадцяту годину ще встановлювали. Кримінальне провадження стосовно голови Харківської облради розпочало Національне агентство з питань запобігання корупції. НАЗК виявило ознаки того, що Тетяна Єгорова-Луценко внесла недостовірні відомості у свою декларацію за дві тисячі двадцять другий рік. Різниця між задекларованим і реальним може становити майже три з половиною мільйони гривень. Так, агентство встановило, що голова облради не згадала в декларації про нерухомість у французькій Ніцці, якою користується на правах оренди її чоловік. Водночас, перевіряючи, виявили ознаки того, що вказаний в декларації розмір готівки може бути завищеним на шістсот вісімдесят тисяч гривень. Сумніви в НАЗК викликали й те, що чоловік Єгорової Луценко отримав дохід від продажу ресторанного бізнесу у Франції у розмірі лише п'ятсот євро. Протягом дня в Харкові підбивали сумні підсумки тисячі днів повномасштабного вторгнення ер еф. Харківська обласна прокуратура повідомила, за цей період на Харківщині загинули дві тисячі сімсот шістдесят сім людей, з них дев'яносто п'ять – діти. У регіоні повністю або частково зруйновані понад сімдесят тисяч об'єктів, понад сім тисяч із них – багатоповерхівки. У Харкові, за даними міськради, постраждало майже одинадцять тисяч будівель. З них вісім тисяч – житлові будинки, приватні та багатоквартирні. Ще сімсот – це об'єкти соціальної сфери, а понад дві тисячі – комунальної та критичної інфраструктури або ж комерційного призначення. Уже відновили майже дев'ятсот багатоповерхівок, що постраждали не критично. Як Харків загоює рани? Дивіться у фотопроєкті на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.